та патронаж літнім людям.
Різкий бебі-бум і закриття закладів дошкільної освіти за останні десять років спричинив дефіцит вільних місць у дитячих садочках. На кожні сто місць сьогодні претендують сто п'ятдесят сім дошкільнят. Народжуваність зросла на чверть, а кількість груп лише на п'ять відсотків.
Проблема дефіциту місць у дитячих садках буде зберігатись і навіть поглиблюватись. Тому в цей період потрібно шукати і створювати додаткові місця за рахунок е, вивільнення колишніх приміщень дитячих садків, наприклад, за рахунок відселення орендарів, за рахунок проведення капітального ремонту у тих дитячих садках, які знаходяться в аварійному стані.
Однак до тридцятого року кількість дітей буде меншати, оскільки прийде черга народжувати малочисельному поколінню дев'яностих. Сьогодні в школах Львова навчається найменше за останні тридцять років кількість дітей. Натомість через два десятиліття ситуація у класах львівських шкіл виправиться, адже підросте покоління сьогоднішніх дошкільнят. Тож демографи радять місту зберегти навчальну інфраструктуру. Ще одна проблема чекає на львів'ян – старіння. Якщо сьогодні сімнадцять відсотків мешканців міста – це люди старші за шістдесят років, за прогнозами демографів, у дві тисячі тридцятому третина львів'ян будуть пенсіонери. Медики вже сьогодні запроваджують спеціальну систему допомоги літнім людям.
І ще в дві тисячі восьмому році ми запровадили як пілотний проєкт в двох стаціонарах паліативні ліжка, а сьогодні я підписую наказ на створення відділення паліативної допомоги в четвертій міській лікарні, яке почне функціонувати з першого жовтня дві тисячі тринадцятого року.
Сімейні лікарі мають націлено працювати у попередженні недуг, кажуть чиновники. У числі небезпечних насамперед виступають серцево-судинні захворювання. Вже очевидні результати. Завдяки проведенню щорічних акцій з профілактики гіпертонії за шість років смертність від інфарктів та інсультів у Львові зменшилася приблизно на сім відсотків. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, ен те а Новини.